Рухаємося далі робочими процесами. І одне з важливих завдань на часі – визначити, до якої категорії належить підприємство. Адже від неї залежить ціла низка прав та обов'язків. Відкривайте головну статтю номера і дійте за настановами експерта. Вони допоможуть визначити і за потреби змінити категорію. За прикладами зорієнтуєтеся, в якому складі, за якою формою та з якою періодичністю подавати фінансову звітність у 2024 році. Якщо ведете облік за міжнародними стандартами, тримайте дві статті в поміч. Одна допоможе переоцінити основні засоби. Експерт підказує, як обрати модель переоцінки, яких правил дотримати, і наводить приклади бухгалтерських проведень. Друга стаття прокачає вас у розумінні вимог до формування облікової політики та її якісного наповнення. У свіжому номері традиційно наводимо рішення для різних робочих ситуацій. Наприклад, директор їде у відпустку, зв'язку з ним не буде, а документи підписувати треба. Тимчасово можна передати право підпису головбухові. Але зауважте, що доведеться зробити новий кваліфікований електронний підпис і повідомити про це державні органи. Правильно все оформити допоможе інструкція юриста. Ще одна ситуація. Працівник під час відпустки оформив лікарняний. Роботодавець дізнався про це після оплати відпустки. Не оплачувати лікарняний не можна. Є ризик отримати штрафи одразу за кілька порушень законодавства. Тому, якщо у вас трапилася така ситуація, скоригуйте табель, призначте лікарняні, перерахуйте відпускні та відобразіть зміни у звітності. Щоб нічого не пропустити, дійте за алгоритмом у статті. Перегляньте й інші публікації в номері. Можливо, в одній з них є рішення, яке ви довго шукали. Бажаю вам продуктивних буднів та спокійних вихідних. І до зустрічі за тиждень!